Так, любенькі, дорогенькі, давайте знімемо відео з вами, ви і я. Ви і я. Ви і я. Так. Що тут у нас? Ой, трошки пізніше відвітимося. Так, що ми дивимося воронами нашими далі? Ой, Боже, щось падає. Щось падає. Крок. Крок, так, так. Росія, її плани. Давайте подивимося Росія, її плани. Самі бумажечки ось. У мене заява Сирського про наступ подивимося. Чи можливо, зразу скажу розклади. Кому потрібно, черга то величенька зараз, ну, кому потрібно, хто там готовий ждати тиждень, два тижні, пишіть розклади. На Viber пишете, висилаю вам рахунки, показую. Чого показую кожен раз? Тому що ви розумієте, от жизнь зараз така. Лучше, щоб ви чули, понімали, отакий рахунок, рахунки тільки фоповські, тобто Приватбанк, фоповські е, рахунки, ніяких більш карточок, ніякого нічого більш нема. Тобто рахунки приходять, тоді ви оплачуєте, і тоді після оплати я вам пишу день і час розкладу. Ви мені дзвоните, і ми з вами розмовляємо. Там Viber, відео вже частенько я включаю, якщо хочете. Є люди, яким кажу, а вони я все одно не розумію, ну, без різниці. Тобто, треба вам показати, я покажу. Надо, надо розказати, я розкажу. Щоб ви це понімали. Тобто нема тут скритості, немає закритості, все відкрито і все. І все отак. Свічки теж. Зараз свічки буду робити. От завтра у нас перше число, мабуть, да? Да, буду їхати. Сьогодні підготовила, відправляємо свічки. Ось ці свічки, що зроблені в мене, все написано, все відправляю. Свічки тепер будуть ті, що от брати оце зараз. Старайтеся, хто там їх заказує, замовляє, старайтеся їх розтягувати на весь год, тому що свічка на весь рік буде. По чуть-чуть, кожен місяць ви її будете палити, і все те, що, те, що треба, ви будете від неї получати. Чистки, захист теж. Старайтеся, хто там треба, кому там уже не перший раз, уже, хто почувствував по собі, щоб цей год ми оставили всі свої проблеми, негаразди в цьому році, постав, почистились, захист поставили і в новий рік пішли зовсім другі. Дай Бог, щоб і Україну ми почистили, захист поставили, І щоб в новий рік уже Україна пішла, пішла хоча б, щоб люди не гибли. Хай там договарюються, чи, ну, якісь все одно домовленості будуть, все одно буде якось воно буде. Ну, тобто, головне, щоб перестали гибнути. Головне, щоб оті мамки, жінки, мужики ті, що, розумієте, ну, щоб, знаєш, люди яке, якесь хоча б почувствували спокойствие, успокоєння, умиротворення. Дай Бог, щоб це було хоча б. А там уже якось воно должно, должно, повинно, не должно, а повинно. Так, все сказала, все пишете ми. Якщо кому потрібно на Viber, ви пишете мені, я відповідаю, відповідаю через Viber або через телефон, ми тоді на розкладі розмовляємо. Розмовляю я тільки на розкладах з вами. Так, Росія, її плани. Давайте трошки, давайте візьмемо оцю колоду сьогодні. Давайте, Росія, її плани. Зараз ми подивимося. Час чи, ну, відключають у нас світло. Ну, по часах. Слава Богу, що по часах. Що от я знаю, сьогодні там з часу до трьох, мабуть, не буде, то там то стирають люди, то те, ну, слава Богу, хоча б предупреждають. Ну, а взагалі було б замечательно, якби все було мирно, спокійно і дружно. Да, світом править любов, видно. Так, давайте. Її плани. Росія, її плани нам показує. Плани. Та всі його її плани — це ілюзії. Всі плани, все те, що показує, п'ятерка йде в сімерки кубків, п'ята карта йде в сімерки кубків. Тобто це все ілюзія. Дойти до Києва, дойти до чогось там. Дойти — це по карті мага маніпуляція, по карті сімерки кубків це ілюзії, це фантазії, це все, і вони це понімають. А чого ці ілюзії і фантазії? А тому, що теж фінансова карта, вона просідає. Фінансово, без емоцій, балакаємо без емоцій, без нічого. От балакаємо. Фінансова карта, ну, вона просідає, фінанси просідають. І через що можуть вдовбати, можуть бити, можуть, можуть все, що хочеш, вони можуть, але в то же время получить результат без результату. Тут в результат, знаєш, ці сім кубків, вони фантазіями наповнені. Людям фантазірують, там розказують отак, отак, отак. Ну, то есть це, це все. Понятно, що ці фантазії, вони на крові. Ну, бачиш, все одно ще поход, все одно ще йдуть, все одно ще движення таке все йде. <clears throat> Люди, люди вірять. Я вам сказала і перед цим от розклад я робила. Люди, люди вірять. От як не печально, як не странно, люди вірять.
Що все правильно. Ну, от плани. Плани показати кузькину мать. По карті мага показати. По карті мага, в карті мага це всі стихії, які є. Ну, в карті мага, в оцій карті, вся колода Таро. Тобто, це значить примінить усе. І небо, і земля, і воздух, і все, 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 що може, ми покажемо. Понімаєте? От показали, що стадом ми можемо йти, показали. Показали ракету, показали другу ракету, показали все, що можна, вони показують. Вони показують. Ну, карта. Ну, діло в тому, що все одно після цієї карти, після карти мага, карта мага входить в сімерку кубків. Все, що ви показуєте, да, ви наносите вред, ви вбиваєте людей, але все одно ви нічого від цього не получите. Такого, щоб ви могли в руках подержати. Значить, ви не получите тієї радості, якої ви ожидаєте. От нахиливши українця, уже ви не нахилили. Уже, считай, три года, там з чотирнадцятого года це одне, ну навіть от цього три года ви не можете Україну нахилити. Тобто, якби ми були за вас так і хотіли вас, ну, навірно, тут уже якийсь переворот пройшов, здвинули б оцих всіх і сказали б люди, що ми хочемо до вас. Ми розуміємо, що всередині так тяжело, тяжеловато з, нашими, вла- з нашою владою. Ну і в то же время, понимаешь, люди сцепили зуби, а сціпили зуби через те, що вас не дуже хотять. Та не те, що не дуже хотять. Може, хтось і хоче, я за всіх не можу сказати. Ну, в общем, я думаю, не хочуть. І фактично з однієї сторони стріляють, а з другої сторони терпим, тому що не... <coughs> там, де вище, в мільйон раз хуже. От тут якось так я вам объяснила, а ви там поймете, поймете. Да, фантазії, да, ілюзії, да, все приміняється, да, ще буде все, ще буде все. Фінансово Росія просідає, тому що десятка пентаклей — це дуже велика фінансова карта. Це все в них є для того, щоб жити. Ну, воно просідає, воно, воно просідає. Ну, все одно ще на війну, на війну, огонь, унічтожати. Тобто нація, яка все унічтожає. Бачиш, больно робити, от боль робити таку людям в Україні. Работають над цим усім. Работають. Ну, вибор, який вибор буде. Ну, тяжело вже їм. Все це вже їм тяжело. І тяжело именно через фінанси. От карта по десятки жезлів, тяж, тяжесть, фінансові дві карти вокруг. Ну, тобто тяжело именно люди, люди може є, люди, людей баби ще понарожають. А от фінансово тут карта тяжело, тяжела йде. Тяжело. Бачиш, вигорання. В деньгах, в фінансах йде вигорання. А чого так?
Затягується. По уміряності воно просто затягується. А цього затягування і наскільки затягування просто могли б не ожидати, не просчитувати. І от колесо фортуни воно скидає. Воно, считай, Росію скидає, скидає. Тобто є, є для життя все в людей. Є земля, є вода, є ліси, є те, що в землі можна брати. Ну, то есть все є. Блядь, ну чого не жити? Ні, спокійно не живеться. Тому що в крові, тому що в натурі, тому що от такі, понімаєш? От сброд блатних і шайка нищих. І все. Люди не цінять своє життя, люди не цінять свою сім'ю, в людей нема цінності роду такого, як должен бути. В отличие від українців. А в українців це все є. Понімаєш, не сам за себе. Або послати туди дитину, або чоловіка, щоб там щось купити. Та ми голодні будемо, холодні. Ну, кожен буде за свою дитину, за свого чоловіка, за свою сім'ю, чи дочку, чи, чи без разниці кого. Понимаєте? От в цьому отличие. І фінанси, от, от саме інтересне, фінанси, фінанси, фінанси. От повірте, карта. Піднімати кожну карту я не хочу, воно вам і не треба. Ну, от фінанси, везде фінанси, тим більше перша карта, фінансова карта. Тобто люди вважають, що вони можуть обагатитися на війні з Україною. Дуже ви там обагатилися. От хто там дивиться звідтіля, от напишіть, ви дуже обагатилися. От хтось хоч чесно напишіть, що да, я обагатився. Ви дуже щось доказали. Ну, от, собі, світові, українцям. Ви поміняли мнення українців про ва-, ну, за вас. От. Ми почали по-другому до вас відноситися. Просто от зараз українці, прості люди, прості люди, от оказалися, там з однієї сторони так, а тут влада, яка, яка себе веде, ну, не дуже красиво, я б сказала. Понімаєте? І то люди зціпили зуби. Якби були такі лучші времена, то я не думаю, що сцепляли б зуби. Ми не Росія. Зціпили зуби тут, щоб, понімаєш, щоб, тому що впереді, ну як, там, де ви, там вообще це... Хоча, ну як сказати, як мені нема діла, та живіть ви, як хочете, так і живіть. Абсолютно. Вам нравиться так жити, я кажу це до росіян зараз. До руських чи до росіян, чи якось правильно назвати. Живіть, як вам нравиться. Мені нема діла. Так само, як нема мені діла, от живуть сусіди там, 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 мені нема. Мене не трогають, люди живуть за своїм забором, в своїй хаті, вони як вважають нужним, як їм комфортно, так вони й живуть. Це, про- і це так і должно бути. Не до мене ніхто должен, не должен йти, і я ні до кого. Так само і тут. Не ви в Україну не должні були лізти, не Україна не має права там, як ви живете. Нравиться вам там нищета в хуторах ваших.
Ну, хорошо, хай буде так. Нравится вам без газу сидіти, без світу сидіти. Он там блогерша, тільки не знаю, як називається. Десь в якомусь селі, мабуть, днів десять більше, чи одинадцять днів без світа сидять, тому що якийсь там сніг випав і все. І вона ж це розказує, жінка шістдесят п'ять років. От я на другий раз скажу вам, як відео, як канал називається, ну, щоб не була брехухою, просто не того, що рекламірую, а того, що воно якось випало і подивилася. Ну, ми, блядь, нас війна такого немає. По часах, да, пишуть, і то це от там десь случилося, а так був світ все время. По часах. Сьогодні написали з часу до трьох, а потім з шести до семи. Тобто по часах. Я можу постирати, я можу те, в хаті натоплено, ну, тобто котел робить, газ є, світу не стало, газ є, вода є, ну, все остальне є у вас. Да, важко, да, тяжко, да, ніхто не каже, пенсіонери, це в кожному відео я це кажу. Ну, тоже, як нам не тяжко, а ми туди не хочемо до вас. От така фішка. От, ну, як нам не важко, як нам не тяжко, а ми туди не хочемо. А ми вже отак як по ходу подумати, от отступлення ліричного во время розкладу. Понимаєш, а ми, мені кажеться, вже розумні люди, які, знаєш, які, які люди, які якісь уроки проходять в цій житті, вони вже нікуди не хочуть. Вони хочуть, щоб оставили нас в покої, і ми жили без НАТО, без Америка, хай собі живе там багату, ситу жизнь, без Європи, хай вони живуть, просто без Росії, яка там собі хай живе. Просто нас щоб оставили, і ми спокійно жили в Україні. Може, це найбільший урок, який нам треба поняти. Що ніде, ніде ніхто нікого не жде, і хорошо там, де ти є, должно бути. Не, не пословиця «хорошо, де нас немає». А, мабуть, должно бути хорошо там, де ми є. І це хорошо должні ми робити. Фінанси, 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 бачиш, а не росте, тому що карта йде по карті уміряності, затягнуто, затягнуто воно все. І через що вигорання, ну, то есть, і через що фінанси згорають дуже, і все згорає дуже, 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 дуже. Ну так, Росія, її плани дивимося. Дивлюсь, щоб хоч собі за... напоминати, що, що в нас. Ну, справедливість, яка над вами справедливість буде. Ну, от опять же ж дама, якась королева, якась дама, вона йде як по карті отшельника, тобто людина, яка самостоятельна буде в прийнятті рішень своїх. Понимаєш? От, от все одно вона ось падає, ось вона падає. Вона падає, вона між двома старшими арканами йде. По карті справедливості, карті отшельника йде ця дама Пентаклева.
Коли, коли прийде время, не треба писати, коли вона там уже, коли прийде время, коли ми, може, порозумнішаємо. Всі тоді, тоді. Ну і дьявол. Що ваш дьявол хоче сказати на весь світ? Давайте. Що ваш дьявол хоче сказати? Щось він в унинні. Хоче сказати, що й не мені, що й і мені не так весело, як вам кажеться. Тобто якесь униння, якась печаль, ух- упадок сил, уходять сили. Це кажу те, що карта показує. Ну, понімаєш, через оці движення, через все те, що біля нього, ну тут і Люцифер, і дьявол, і король, король, король м, Пентаклі, Пентаклі, поки. Воно пише король дискова, я хочу сказати. І карта страшного суда. І що ваш, що ваш дьявол хоче сказати? Каже, що примерно, що я кожду, на кожного із вас повісив таку карму, що не одмиються не те, не, не одмиєтесь не те, що ви, а ваші діти і ваші внуки, не одмиються від оцього всього. Як би ви це не оправдовували, як би вам все це весело і, і, і увлекательно не казалося. Те, що ви робите з Україною, з українцями. Понимаєте, прості люди, ми прості люди, ви прості там люди. От прийшло б таке сознання людей, просто людей в Росії. Ну, от що, ро- що ви робите? Ну, от що може оправдати те, що сюди летять ракети? Те, що ви отам убиваєте українців, убиваєте себе. За що? За, за Луганську і Донецьку область? Скільки вас в Росії в самих областей? Справедливість якусь ви шукаєте, бо ми бомбили Донецьк, ми бомбили Луганськ, та ви вже забомбили всю Україну. Ніхто тут, я тут живу, ми тут живемо. Понімаєте? І ми не тупі такі, як вам кажеться. Якщо я сижу вісім класів освіти, воно вже вам остоманділо ці вісім класів мої слухати, ну просто ще раз кажу. І я хоч трошки щось там якось складаю в своїй голові. То понімаєте, ви ж люди, блін, теж ж там, ну, ну не менше, ніж по вісім класів кончали. Хто кого бомбив? Не понімаєте, що це треба було все це зробити. І от люди, б- до чого я кажу, що люди, прості б люди б сказали, та ні, оцьому своєму предводителю. Іди, або впереді бери дітей, внуків, там, все, що в тебе є, іди й воюй. Якщо такий смілий, якщо тобі не вистачає земельки. Ну, це ж треба, бачите, це ж треба, це ж треба.
Кишку мати. Серйозно. Плани. Плани, ну тут, понімаєте, тут, якщо по карті, от дивіться, я вам скажу. Те, що плани в них, вони в ка- фантазійні плани, ка- плани фантазії. Це все понятно, тому що вони планували теж три місяці, три неділі, три дня, а затягнулося вже три года скоро буде. Юбилей. Три года. Тобто тисячу днів вже перевалило ж, мабуть. Тобто це все фантазії, це все ілюзії, це все фантазії. Дело в тому, що плани їхні, вони планами й остануться. Як то воно становиться? Ну, от я вам кажу, що вас, от я питаю карту, що ваш дьявол хоче вам сказати? От давайте другою колодою візьмемо, що він реально хоче вам сказати. Давайте, що він хоче вам, росіяни, вам, ваш дьявол, що хоче сказати? Що він хоче сказати? Ну, війна. Я привів нас на війну, рыцарь мечей, от з мечом. Я привів вас на війну. Я зробив все, щоб була війна. От карта. Багато в цьому тайн, багато чого він вам каже, вам не треба знати і понімати. Тобто ви дуже в це не вникайте. Це карта тайни. Це карта тайни, яку знає він і там його окруження, дьявола. Ну, карта емоцій. Ну, бачиш. Все, все закрито любов'ю до землі, до Росії. Ну, то есть, знаєш, як ото патріотизм, оця любов, оце все, оце все, все, все. Ну і опять же, це ж та сама сімерка кубків, що там падала, що це. Що це все ілюзії. Це все лапша на вуха. Понімаєш? Це все лапша, це все лапша, це нужно йому, це нужно кучки людей, які там біля нього. Вам воно і нафіг не нужно. Ну і зараз що, дев'ятка пентаклів, ну фінансово, да. Є люди біля нього, які фінансово, він каже, що все хорошо, держаться, фінанси ростуть, все, все хорошо, все замечательно. А ви туз мечей, а ви меч цей держіть в руках. А ви повинні за це все воювати. Понимаєте? І от ловушка, в яку він вас затягнув, він каже. От понімаєш, як сказати, пов'язані, ця карта з цією картою іде, пов'язані кров'ю. Тобто і в мене руки по це в крові, і у вас руки так само в крові. Тобто я мозговий центр, а ви исполнители, тобто ми, ми пов'язані кров'ю. Ну, те, що він вам хоче сказати. Ну і совет від нього вам. Давайте так візьмемо. Давайте візьмемо карту. Совет от від нього, від оцього вам в Росію. Совет вам падає карта. Луна. Ну, блін, ну як сказати. М, Сидіть в луні, сидіть в своїх помутненнях, сидіть в цій брехні, вірте цій брехні. Абсолютно. От, знаєш, як ото е, в тумані, в тумані, вся жизнь в тумані. Да, заробляйте гроші. Обогащайтеся, обогащайтеся. Совет він вам дає. Заробляйте. Королева, що це?
Різко неожиданно. Ну, тут опять, тут така жінка. Що він каже? Що жінка якась, ну, не знаю, яка це жінка, чи жінка з світу, чи жінка України, чи жінка з Росії. Яка жінка, яка об'явить війну оцьому дьяволу. От опять же, ось я вам покажу зараз карту, щоб ви там не пищали і не кричали. Ось карта королева, внизу читайте там, і об'явить війну оцьому дьяволу. От він вам хоче передати, що якась жінка, ось війна, п'ятерка мечей, війна, війну може об'явити самому дьяволу. І це буде неожиданно, і це буде різко, і це буде, понімаєте, ніхто цього не ожидав. Яка жінка може об'явити. От я ж кажу, що від якої жінки може, знаєте, як ото возгорі- возгоріться пламя. Яка жінка, яка проста жінка може бути. Ми ждемо там когось, королеву чи короля, чи якусь там президента виберуть, чи ще щось. А воно може сама проста жінка, від якої піде іскра того. Так що плани є. Плануйте показати все, показати, там карта показує, примерно, все показати, по карті мага все треба показати світові, воно нафіг треба світові. Що у вас є? Душі у вас немає. Просто у вас душі немає. Людської душі немає. А все остальне може є. Железяки, ракети, які на дітей ви кидаєте, які ви на роддоми, на больниці дитячі кидаєте. Це у вас є, ніхто не спорить. Ніхто не спорить абсолютно. А душі у вас немає. Або взагалі немає. Тобто, тобто, як є чим подумати, трошки подумайте. Я розумію, я вам казала, я сижу в селі тітка, з села не виїжджаю дуже, нікуди время немає. Та й їздимо куди треба, ну це, це таке, просто я вам кажу. І то в голові якось воно, чого воно у вас не складається в голові, чого у вас поняття не приходить цього. Ну я не розумію, як оце б- от я даже. От якби десь Україна, не дай Бог, пішла там напала, ну Молдова, там Білорусь рядом, там ще хтось, Польща, ну от і я б і от сидиш і розумієш, що туди летять ракети, що там вбивають людей. Люди — це діти, це старі, це навіть молоді мужчини, які воюють. Ну як би ти з цим жив? Як би, я, яку б радость воно мені приносило б? Ну, у мене б сознання було того, що, понімаєш, радості ніякої, це однозначно, а те, що за це все прийдеться відповідати. За все в цій житті прийдеться відповідати. Не нам, нашим дітям, не нашим дітям, нашим внукам, не внукам. Дальше можете продовжати. За все, за все. За сто гривень, не, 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 от неправильно, з- ну, от, понімаєте, за це даже прийдеться відповідати. А, а за оте море крові, яке ви принесли в Україну, на Україну, чи в Україну, чи на землю українську. Нічого, все, пока.